Всім-всім вітання! І сьогодні хочу поговорити про найбільш популярний міф, що, занурившись у мовне середовище, можна дуже-дуже швидко вивчити мову. Так чи це чи ні? Да, дійсно мову можна вивчити. Але якщо навколо вас буде саме те мовне середовище, про яке ми говоримо, тобто про ту мову, яку ви хочете вивчити, і ви створите це своє мовне середовище. Уявіть собі, ви приїжджаєте до Німеччини зі своєю родиною, наприклад, як я приїхала з сином. Вдома ми говоримо рідною мовою. У мене ні, але я знаю багато українців, у кого сусіди також українці. І вони спілкуються з сусідами також українською. Я знаю багато людей, які ходять виключно в українські магазини і говорять там також українською мовою. То виходить, і окрім того, спілкування у нас здебільшого українські наші друзі, з якими ми познайомились тут, або з якими багато хто приїхав сюди. Тобто рідня, друзі, всі-всі українці, і всі ми говоримо українською мовою. Тобто виходить, що ми просто змінили декорацію, але мова залишилась та сама. Тому це не мовне середовище в країні, це не означає зануритись в мовне середовище.
Жити в країні.
Я також проходила цей етап. Я, коли приїхала до Німеччини вперше, я взагалі не знала жодного слова німецькою. Ну, якщо не враховувати там якісь пісні під Рамштайн, хто пам'ятає, або декілька таких відомих фраз з німецьких фільмів, ну, і то це так уже я згодом згадувала ці фрази, і все. Чесно вам кажу, я більше німецьку не чула трішки, коли син мій, якраз пішов він тоді на той час в 5 клас, він починав вивчати німецьку мову, і я чула, як він читає в книзі підручнику з німецької мови. Все, більше німецьку мову я ніде не чула. Я приїхала сюди, звичайно, я знала це те, що багато хто казав, о, це класно, коли ти приїжджаєш в іншу країну, ти дуже швидко заговориш іншою мовою, це легко, це все супер. Але ні, так не сталося. Я зрозуміла, що реальність взагалі інша. І більш того, чути німецьку, слухати німецьку – це одне, а говорити німецьку – це взагалі кардинально інше. І це на сьогоднішній день навіть для мене є великою проблемою. Доволі часто я стикаюся з такими моментами, коли я взагалі все розумію, що мені розповідають, що мені говорять німці, але через брак моїх слів, але через складнощі формування речень мені доволі важко дати відповідь. В голові в тебе є все, тобто ти навіть якщо самостійно там тихенько проговориш, в тебе сформується речення, Але як тільки тобі треба щось сказати, в тебе випадають ці слова, ти починаєш хвилюватися. Дійсно, найважче – це почати говорити німецькою мовою. Не тільки німецькою, неважливо якою мовою, мовою тої країни, в якій ви знаходитесь, найважче говорити. Говорити навіть з помилками, але почати говорити – це саме найважке. Бо особливо, коли ти, знаєш, говориш, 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 я кажу на своєму власному прикладі, і, здавалось би, тебе людина розуміє, або якщо ти там така, ну все, приготувалась, наважилась, зараз запитаю, а вам wie bitte? Тобто, що по-нашому так перекладається? Ну, дословно не що, але це така фраза, ну, по-нашому це буде що, ти там хотіла сказати. І ти такий, все, знову треба. Або, наприклад, у мене була така ситуація, мене подруга попросила забрати замовлення в магазині м'ясному, вона на роботі була, і мені треба було сказати, прийти до магазину. Ви не повірите, я прийшла до магазину і сказала «Ханна bestellt», і все, мене зрозуміло дуже швидко. Тобто я така кажу, боже, я цілі речення склала, а мене дуже швидко зрозуміло. Тому ось тут такий момент, твій страх доволі важкий такий. Тому дуже важко і, звичайно, важко не сховатися в зону комфорту свою і повернутися в українську мову. Бо я помічаю, що якщо я десь знаходжуся з подругами, знайомими, які говорять добре німецькою, я взагалі така, ну, клас, можна розслабитись, вони за мене відповідають, а дійсно так і є. Все розумію, що мені говорять, але оце так дуже сильно розслабляє. Якщо ми будемо серйозними, то справжнє мовне середовище – це коли хоча б 80% ви говорите тою мовою, яку вам потрібно вивчити. Це розмови вдома, це розмови на роботі, на вулиці, в магазині. Використовуєте мову в побуті. Ви спілкуєтесь з сусідами, наприклад. Мої сусіди залюбки зі мною спілкуються. У мене сусіди в будинку похилого віку, і вони дуже-дуже милі такі. Вони завжди, особливо коли в нас взимку була проблема з опаленням у всіх, у всьому будинку нашому, ну, тобто в нашому під'їзді точно, не знаю, чи як у всьому будинку, бо у нас тут три під'їзди. Тут вони врахуються якби один будинок, тобто один під'їзд – це будинок. І <clears throat> мої сусіди все рівно постійно з мене хвилювалися, чи як ми там не змерзли, чи в нас там все добре, можливо, щось нам потрібно. Тобто ось так, ну, це була мовне середовище. Також ви повинні дивитися фільми, передачі, слухати радіо, підкасти на мові тої країни, в якій ви знаходитесь. Це дуже-дуже допомагає. Я свого часу, коли в мене ще не було тут нормального інтернету в квартирі, а були завантажені на Netflix фільми, Завантаживши ті ж самі фільми, які можна було дивитися українською мовою, мені Netflix завантажив німецькою мовою. Дякувати Богу, що були субтитри. То хоч по субтитрам я, якщо якісь слова не розуміла, я ставила фільм на 0,75 і слухала, що вони говорять, і продивлялася субтитри. Ось так. Субтитри, точніше, правильно. <clears throat> Ось так. Але класно, якщо у вас маленькі діти, ну це не обов'язково мати маленьких дітей, можна і самому дивитися. Я, наприклад, полюбляю дивитись мультики, то рекомендують дивитися дитячий контент, який для маленьких там діточок, де вони навчаються говорити, вони говорять короткими фразами. Це дуже-дуже допомагає вчити мову. Тобто також слухати радіо. Знаєте, я коли їхала у подрузі в машині, і вона вмикає радіо, вона вже тут доволі великий час, вона вимкнула радіо, і я розуміла все, що говорять в радіо. Можливо, деякі окремі слова ні, але по контексту можна було зрозуміти. І, знаєте, я тоді така, дивно, я все розумію, але чому ж я не можу говорити? Інша ситуація для того, щоб навчитись говорити. Записуйте самостійно якісь собі підкасти. Записуйте там якісь тексти, якісь віршики, якісь речення, говоріть з собою на камеру німецькою мовою. В моєму випадку це німецька, у вас, яка там ви вчите, вашої країни мову. Ось так. Це дуже-дуже допомагає говорити, виговорюватись, і неважливо, що і як, це набагато дійсно легше вивчити мову, аніж коли ти не знаєш. <clears throat> Бо я кажу, одна справа взяти, наприклад, прочитати, а іноді, ой, як мені лінь, краще включу перекладач, і він мені перекладе. Але перекладач дуже велика помилка наших українців покладатись на перекладач. <clears throat> Тому що перекладач іноді таке перекладає, що й на голову не вдягнеш. Я вам серйозно кажу, особливо коли ти вже розумієш, що там написано, ти такий, фальш. Це я стала більше розбиратися вже коли ходила на курси, і ми говорили з вчителькою, вона трішки говорить російською, правда, мовою, але там вона от казала, ні, це неправильно. Важливо не перемикатися в такі моменти на свою рідну мову, а просто вчити, намагатись. Це складно, це непросто, але це реально. Наступний момент – це граматика. Це моя біч. Кажу одразу. Я багато пишу слів з помилками. Я пишу їх, хоча в німецькій мові це набагато простіше, в німецькій мові те, що чуєш, те і пишеш, як правило, але є десь якісь слова, де ти, наприклад, R, Х, буковки ці ти, чи літерки ти ці не, вони не вимовляються, і, звичайно, вони зникають, коли ти просто так от говориш. Тому граматика, Їй треба просто, вона допомагає поповнювати запас словниковий. Краще сідати, писати якісь слова. Пам'ятаєте, як ми в школі з вами писали якісь англійські слова? Ну, в моєму випадку так було, нам вчителька давала якесь слово, там, наприклад, cat, і ти пишеш cat цілий рядочок. І проговорюєш cat, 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 там ще якесь слово. І це ти так робиш кожний рядочок. І так це допомагає запам'ятати і це слово, тобто добре запам'ятати, і вміти його перекласти, і говорити так само. Головне не боятись створювати помилки. Мені дуже подобаються в цьому плані діти. Чесно вам кажу, діти не бояться. Вони от говорять, а, з помилкою щось там неправильно, а, підправили їх, окей, вони далі пішли. Вони не зациклюються. А чим ти старший, не знаю, я за себе кажу, якщо я порівнюю свою дитину, або, наприклад, у мене на курсі хлопець, йому 18 років, і він доволі прикольно розмовляє німецькою, хоча не все правильно він каже, вчителька його підправляє, але він цього не боїться. Він говорить, люди добрі, він говорить. І ти такий, як це класно. А також, ще раз повторюсь, мінімізуємо кількість рідної мови. Звичайно, ніхто не каже, що ви маєте забути свою рідну мову і тільки використовувати мову тої країни, в якій ви будете. Свою рідну мову ви ніколи не забудете, що б хто не казав. Але на момент вивчення, хоча б такого масштабності, треба говорити мовою тої країни, в якій ви знаходитесь, якщо вам потрібно і ви хочете її вивчити. Бо, наприклад, я знаю багато людей, які живуть в цій, та тут же навіть в Німеччині, навіть працюючі люди, вони не переймаються, вони там завчили якісь фрази, їм цього достатньо і все. Вони навіть не питаються, не намагаються щось вивчити, вони ось так живуть. Це їх вибір, я вважаю. Тому тут кожен приймає свій вибір, який йому краще. Давайте підведемо підсумки всього вище сказаного, що вивчити мову можна, якщо зануритись у мовне середовище, якщо самостійно створити це мовне середовище. Тобто, неважливо, переїхали ви в іншу країну, чи ви вдома це робите. Ну, звичайно, вдома буде трішки важкіше, тому що навколо все ж таки вдома буде ваша рідна мова. А тут ви в магазині будете вимушено, наприклад, спілкуватися з продавчинею мовою країни, наприклад, навіть. Ну, ви небагато спілкуєтеся з продавчиною, якщо це супермаркет, то там буквально вам на касі назвали ціну і все, я б так сказала, і попросили підняти сумки, щоб в вашому візочку подивитись, чи нічого, окрім товару, ви там десь не закотився у вас. На більш таких магазинах тут Наприклад, магазин одягу, то вас можуть запитати, це все, чи ви ще щось хочете. Можливо, ви хочете просто залишити на касі, а потім ще щось додати. Тому занурення повністю в мовне середовище, максимально, максимально занурення в мовне середовище. Не тільки країну міняємо, а і міняємо звичку розмови. І я, як і ви, в цьому на шляху, у мене дуже багато помилок в розмові. Мені також дуже важко, але я намагаюся, <laughs> намагалась, намагаюсь це вчити і робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з вивченням мови, що ви для себе винесли. І дякую вам, що ви були зі мною. До зустрічі в нових відео на каналі Життя Савлюків.